Добрий ранок, малята! Сьогодні ми граємось з кубиками. Кубики у нас різнокольорові. Давайте назвемо кольори, які сьогодні нам будуть потрібні. Це жовтий колір, жовтий, і це синій колір. Отже, треба розділити жовті в одну доріжку, сині в іншу доріжку. А ті, які зайві, ми приберемо зовсім. Один, два, три. Почали. Починаємо вибирати жовті. Жовтий і промовляємо назву жовтий. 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 На ліву сторону ми поставимо синій. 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 Уважно подивимось. Є жовтий? Нема. Є синій? Нема. Зайві кубики ми прибираємо. І вчимося класти кубик один на одний. Будемо будувати вежу. Увага! Починаємо з жовтого. На жовтий кладемо синій. Знову беремо жовтий. На жовтий кладемо синій. Ось така вежа получилась у мене. Зробіть таку саму вежу і ви. Ще можна зробити прапор України. Треба жовті кубики поставити, а зверху поставити сині. Ось так я зробила прапор України. Спробуйте і ви спочатку пошукати і відібрати жовті кубики і говорити колір жовтий. І сині кубики відібрати в іншу сторону і теж промовляти синій. А потім пограйте цими кубиками і побудуйте різні вежі. До побачення!